Так, як оцинкувати на автомобілі метал в проблемних місцях, там де є рижики незначні? Для цього потрібно за допомогою батарейки. Для цього потрібна батарейка, кабель, ватні тампони і ортофосфорна кислота, паяльна кислота. Значить, що ми робимо? Беремо батарейку, з якої корпус складається з цинку. Батарейки корпус має бути з цинку, бо є металеві, металева не підходить. Значить, що ми робимо? Беремо один кінець кабеля, примотуємо до батарейки. Можна ізолентою, можна там, резинкою, знаю, хтось чим примотує. Робимо з'єднання отак. Так, одну частину примотали. Далі на цю частину, якою будемо торкатись до кузова автомобіля, надіваємо марлеву салфетку. І теж примотуємо. Так, далі йдемо до автомобіля. Другий кінець кабеля, який прикручений до батарейки, підсоєдиняємо на плюсову клему акумулятора. От. Далі беремо на цей кінець батарейки, де ватним тампоном змочуємо кислотою. Промочуємо кислотою. Так, змочили кислотою і прикладаємо до проблемного місця.
Отак проводимо по тих декілька разів по цьому місцю. Як можете бачити, ось це все біле, це не голий метал, це вже покритий цинк. Оце все сіре. Він був зачищений до металу. Зараз це все покрито цинком. Після того, як ви обробили цю поверхню, берете розчин соди, звичайний розчин соди, мочаєте також ваткою і обробляєте оце місце, яке ви обробили цинком, розчином соди, для того, щоб нейтралізувати кислоту. Все, всім дякую за увагу.